Добрий ранок. 13-й день дієти. Сніданок. Кава. Без цукру, без підсолодувачів, без меду. Просто кава. Салат повністю з усім 170 грамів. Салат схожий на олів'є, але без картоплі вареної. До складу цього салату увійшла кукурудза консервована, зелений консервований горошок, яйце варене, покришене дрібненько, цибуля зелена, огірок малосольний. Все це помастила соусом тартар, взяла соус манго чилі, соус тартар і трошки домашнього соусу. А підтримка у мене сьогодні ось така. Ріта. Вона буде зі мною цілий день. Ми з нею підемо, мабуть, до лісу. Вона приготувалась іти до лісу. Всі, хто зараз снідає, смачного, зустрінемось в обід.